Мабуть, якщо людина вже має все, в нього були правильні друзі, правильні бачення. А сьогодні він кепку, як кажуть українці, перевернув на другу сторону. Значить, там, де є гроші, там є інші домовленості.
Ми бачимо е, всі його твіти, висловлювання його членів сім'ї, е, такі яскраві прояви путінізму. Тому, знову ж таки, варто лише чекати на те, що якось американське суспільство знову ж таки підтримає нас і зробить якусь свою реакцію на це. Зараз не найкращі часи саме в американській політиці, тому що всі традиційні цінності зараз руйнуються. І це, напевно, той випадок, коли гроші і бізнес стоять вище за принципи, усталені норми і, напевно, державний устрій.
Як політика ставлюся жахливо, тому що його висловлювання щодо України для мене неприпустимі. Я вважаю, що кожна людина, яка є освіченою, має розуміти, що тут відбувається, і тверезо оцінювати це і давати про це тверезу думку, яка йде на маси, тому що він все-таки інфлюенсер так само впливає на думку маси.
Такі думки лунають у Львові. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.